Дівчатка, дуже смачно вийшло нутелла зі слив або сливи з шоколадом. Ну, оце у мене сирничок і сливи з шоколадом. Зараз покажу. Ось дуже вийшло цікаво і дуже смачно. Скільки в мене було слив, ну, там, може, 1,5 кіло, там, може, ну, до двох, може, до 2 кілограм слив. Туди зварила, робила блендером, сварила сливи з цукром. Скільки так, скільки насипала, скільки зручно було. Потім туди вбецькала, кинула пачку масла і накрошила какао. Скільки накрошила, скільки в мене було, так накрошила того какао. Вийшло отаке, приварилося, вийшло отаке. Дуже смачно. Вийшли сливи зі смаком шоколаду. І це шикарно. Це тепер буде в мене і на те саме, на печиво в мене буде, і на сирник дитині, і сама буду оце так от і ложкою буду їсти. Дуже вийшло смачно.